Старт.
Напевно, найголовніша новина цього тижня не про штучний інтелект. Та, зовсім не про штучний інтелект. Найголовніша новина цього тижня про звичайну любов двох простих людей на концерті Coldplay. Ендрю Байнер, C E O компанії Astronomer. Технологічна компанія, не маленька, не велика, ну просто технологічна компанія. C E O цієї компанії пішов зі своїм Chief People Officer на концерт Coldplay і почав обніматися. І все б нічого, але їх побачила кіс-камера. Кіс-камера – це камера, яка знаходить якихось людей на стадіоні, робить з них крупний план, і це потім показує по всім екранам на цьому стадіоні. І для американців це така фішка, коли вони бачать, що їх знімають, вони мають поцілуватися. Кіс-камера. І ось коли на Енді Байрона навели, а, вони побачили це на камері і розбіглися. І вокаліст Coldplay сказав: давайте сподіватися, що вони просто стидаються, а не зраджують своїм половинкам. І що ви думаєте? Ясно, інтернет не міг це просто пропустити. Зразу деанонімізували, хто це такий, хто це така. Виявилося, що він одружений. Не знаю на рахунок C P O, але виявилося, що він одружений, зразу велика кількість мемів. Коротше, все стало дуже вірально. Прям настільки вірально, що, ну, здавалось би, просто дві людини обнімалися.
Жити зі зрадником чи з розбитим серцем?
В результаті Енді Байрон покинув компанію Astronomer. Я думаю, там буде якесь розлучення, всі діла, п'яте-десяте. Але найцікавіше — це цей віральний ефект. Я думаю, що маркетологи Astronomer такі: ніфіга собі. Ну, типа, погано, що ми втратили свого C E O, але трафік, але тепер всі знають, що це компанія Astronomer. І е, цікаво, як тепер Astronomer буде шукати нового C E O на позицію компанії Astronomer після того, як е, от произойшов такий віральний факт. Насправді, що це для нас? Це показує, в якому дивному світі ми живемо. Що завіруситися можуть якісь речі, які ми не очікували. Тому що, ну, якщо ви просто подивитесь на цю ситуацію, там зради, C E O, який зраджує, там, я не знаю, топ-менеджери на кокаїнових вечірках з проститутками, це не вірусилося. Але от коли воно попало в кіс-камеру, все завірусилося, всі знали про компанію, а життя людини зруйновано, сам винен, звичайно. Але та, ми живемо в тому світі, коли за один день інтернет і соціальні мережі можуть просто знищити все, що ти мав.
Измена. Без разницы, він чи вона предал. Измена. Один чоловік тепер лежить під пледом.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
Ви знаєте, що була така компанія K N P. Компанія, якій на секундочку було сто п'ятдесят вісім років. Так ось, більше її немає. Мало хто знає про цю компанію. Звичайно, це невеличка нішова компанія. В них було біля сімсот траків, вони там займалися перевозками в Великобританії. Ну і працювала собі, і працювала компанія. Але в одного з працівників цієї компанії був хріновий пароль. І хакери підібрали цей пароль, зайшли в систему і все закриптували. Хакерська група Акіра закриптувала всі дані цієї компанії і сказала: ну що ж, що ж, давайте платіть. Компанія K N P сказала, грошей нема, і втратила всі дані, втратила весь бекенд, втратила всі системи. І більше не існує такої компанії, як K N P. Існувала от вона сто п'ятдесят вісім років, а із-за слабкого паролю перестала існувати. Історія печальна з однієї сторони, тому що із-за того, що був слабкий пароль, прийшли хакери, все закриптували, звичайно, хакери засранці, люди втратили роботу, компанія з величезною історією також зникла. Що ми можемо з цього навчитися? Бо поки один міністр каже, що е, важливість кібербезпеки переоцінена, прем'єр-міністр каже, що е, проблеми з корупцією перебільшені в Україні, хтось ставить е, поганий пароль. І із-за того, що хтось ставить поганий пароль або несерйозно сприймає деякі рішення, маємо от такий от колапс. Ви пам'ятаєте про таку штуку, як SharePoint? Та, SharePoint, я думаю, для тих, хто давно в ай ті, це якась така річ, яка з'являється в страшних снах. І не тільки тому, що SharePoint – це щось пов'язане з роботою, але це одна з найгірших тулів, які з мого суб'єктивного досвіду використовували компанії для того, щоб зберігати якось документи. SharePoint дозволяє великій кількості відділів обмінюватись документами, разом там працювати, створювати якісь воркфлови, п'яте-десяте. Коротше, всі, хто їм користувалися, дуже незадоволені. Я не знаю ні одної людини, притомної людини, яка каже: боже, так люблю SharePoint. Коротше, фішка в чому? Він досі використовується в величезній кількості компаній, бо, блін, як не крути, але такої ж функціональної заміни, ну, дуже важко знайти. А компанія Microsoft в свій час робила дуже цікавий такий маркетинговий хід. Вона приходила в компанії, бачила, що компанії використовують піратські версії всього від Microsoft і казала: давайте або на лісоповал, або купуйте ліцензії. Таким чином, і за піратське слеш безкоштовного софта, бо тоді, коли ставили SharePoint, мало хто думав про ліцензії, особливо там а, в країнах в Європі. І робили цілі свої організації на краденому Microsoft Stack. І SharePoint – це була одна з тулів, яку а, люди використовували, бо на конференціях сказали, та й заміни не було. І ось багато людей почали використовувати той клятий SharePoint. І що ви думаєте? Що ви думаєте, в ньому був Zero Day Bug? Та, Zero Day Bug – це баг, який про який компанія, яка створила софт, ще не знає, а хакери знають і його використовують. За допомогою цього Zero Day Bug в компанії, в яких є SharePoint, який не Хмарний, а встановлений на інфраструктурі цієї компанії, можна було зайти на SharePoint і добратися до інших систем, які там підключені до цієї всієї інфраструктури. Звичайно, якщо туди зайти, можна дані вкрасти, можна дані стерти, коротше, робити можна що завгодно, така собі кібервечірка. І заказюка в тому, що навіть із-за того, що Microsoft знає про цю проблему, вони не можуть заставити своїх користувачів запатчити е, SharePoint, який self-hosted. Тобто, якщо ви використовуєте хмарну версію SharePoint, то ну там все трошечки простіше, бо Microsoft там запатчили в одному місці і у всіх є, по суті, цей патч. Але от self-hosted версію SharePoint все набагато складніше, тому що адмін, який встановлював SharePoint, чи хто там цим займається, має пропатчити SharePoint. А дуже в багатьох організаціях SharePoint, як от хтось його поставив, так він і працює. За ним особливо не слідкують. Що там всередині відбувається, Бог його знає. Тому пропатчити його досить складновато, бо дуже важко знайти експерта, який це розуміє. І Microsoft, недовго думаючи, сказали: ну, ребята, патч ми випустили, але якщо у вас self-hosted SharePoint, знайте, скоріш за все, вас уже зламали, і ви маєте відноситись до цього, ніби ви вже зламані. А далі проводьте свої дослідження, рахуйте, скільки ви грошей потеряли і так далі. Патч ось. Тому та, хоч і багато людей хотіли би забути про SharePoint, але SharePoint не дає про себе забути. Ілон Маск шукає ще дванадцять мільярдів доларів. дванадцять мільярдів доларів для того, щоб будувати дата-центри для своєї компанії xAI. І насправді xAI – це одна з найшвидше ростущих компаній, яка володіє графічними процесорами. До прикладу, Ілон Маск дуже швидко збудував свій перший дата-центр на сто тисяч джі пі ю, і це йому зайняло там сто з копійками днів. За менше ніж сто днів, дев'яносто чотири чи дев'яносто два дні, вони змогли розширити xAI, цей їх дата-центр, щоб вони володіли вже більше ніж двісті тисяч джі пі ю-шек. Але це витрачає величезну кількість грошей. В даному випадку компанія xAI на створення свого Гроку витрачає близько п'яти мільярдів доларів на рік. При цьому xAI майже не приносить грошей, ревеню дуже невеличке, незрозуміло, яка бізнес-модель взагалі цього нещасного Гроку, крім того, щоб робити анімешних вайфу і забирати чоловіків із сімей. Але люди дуже сильно вірять в Ілона Маска, і інвестори несуть туди гроші. Чому? Тому що, ну, всі компанії, якими займався Ілон Маск, в результаті приносять просто колосальний прибуток. Той ж самий SpaceX, та ж сама компанія Tesla, а от Твіттером якось не вийшло поки що. Але Twitter та вже не окрема компанія, той нещасний xAI викупив Twitter. Ну да, щоб ви розуміли, Ілон Маск грошима оперує просто як маг. Він для однієї компанії бере позику в іншої компанії, інші його компанії, інвестують в його компанії. Коротше, в результаті в тіпа вроді би грошей більше не з'явилося, але він потратив набагато більше грошей, і от зараз він шукає ще дванадцять мільярдів доларів для того, щоб розвивати компанію xAI. Зараз Grok можна знайти, мені здається, в Теслі, в Твіттері, і я більше не знаю, хто використовує Grok. Але грошей він їсть просто дофіга. А з іншої сторони, от представте собі, от є Такий Ілон Маск, найбагатша людина в світі. В нього там скільки? чотириста шістдесят мільярдів. Ну, в залежності, який день, там до ч-, від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів. І що ви думаєте, не витрачає він свої гроші? Що шукає гроші інвесторів для того, щоб витратити на те, щоб створити наступний великий штучний інтелект? Слухайте, давайте скажемо чесно, бо не можна вже тримати цього слона в кімнаті і про нього не говорити. Ті, хто використовують LinkedIn, вас же також замахали рекрутери. Ну, не з тої сторони, що вони тобі пишуть, ти їм відмовляєш і так далі. Ні. Зараз, коли прийшов ринок компаній, та раніше був ринок кандидатів, це коли кандидати були охеревші, і ми могли бачити пости по типу: «Боже, рекрутер до мене написав і не звернувся на ви, неправильно назвав ім'я і взагалі не цілував мені руки». І це я говорю, тому що я був в Україні, коли був ринок кандидатів, і я сам писав приблизно такі самі пости. Зараз ринок компаній. Більше людей, менше вакансій, і, звичайно, рекрутери відчувають себе королями життя. І а, в нас є пости: ви неправильно оформляєте своє резюме, треба писати так, треба писати так. І взагалі, цілуй ногу мені смерть, якщо хочеш на роботу. Ну, ну, звичайно, я утрірую, але зараз величезна кількість рекрутерів відчули, що вони королі життя, і починають повчати, яким чином нам писати резюме, яким чином звертатися в компанію і по-всякому, коротше, працювати, щоб ту роботу отримати. Я людина в цьому випадку без власної думки, я підстраюсь під реалії ринку і просто приймаю правила гри. Але це не відміняє того, що рекрутери зі своєю пихатістю навіть мене вже трошки задівають. І ось Аравінд Срінівас, це C E O компанії Perplexity, каже, що в наступні шість місяців е, так та рекрутерів замінить штучний інтелект. Я не думаю, що він мав на увазі рекрутерів, це, напевно, саме сорсерів і так далі. Але просто нещодавно Perplexity представили свій новий браузер, який називається Comet, чи Comet, я не знаю, де там наголос, але це браузер, якому є штучний інтелект. І він відіграє роль агента, а значить, ви можете йому щось написати, і він як браузер може виконувати велику кількість дій. Тому, до прикладу, зараз можна за допомогою Comet зайти на той ж самий LinkedIn, купити в того ж самого LinkedIn рекрутинг, це преміум версія, і ви отримаєте там велику кількість інструментів, якими насправді мали би використовуватися рекрутери для того, щоб краще шукати кандидатів. І от цьому штучному інтелекту можна сказати: братунь, давай пошукай мені всіх інженерів, які колись працювали в компанії SoftServe, зараз працюють на, я не знаю, з мовою програмування Scala, і напиши їм лист, що ми шукаємо е, Scala-розробників, даємо вашу зарплату плюс п'ятсот доларів. І, по суті, він може це зробити, він може це автоматизувати. Тому Аравінд каже, що рекрутерів ось-ось замінять в наступні шість місяців. Ми вже бачимо, скільки A I має замінити в наступні шість місяців людей, але е, Мені здається, tech bro не розуміють однієї штуки. Любий софт, який вони випускають, вони можуть випустити фічі. Фічі, які могли би замінити рекрутерів, могли би замінити асистентів, могли би замінити програмістів. Це не значить, що вони їх замінять, тому що для того, щоб їх замінили, потрібно, щоб leadership компанії, там, начальники і так далі взяли і подивились, а як то можна замінити рекрутера за допомогою штучного інтелекту? Ой, то треба платити двісті доларів на місяць за браузер, та я краще рекрутера за п'ятсот найму, бо його можна потім з ним, не знаю, випити, поругатися або обійняти на концерті Coldplay. Це штучний інтелект замінить ще не скоро. Ну, коротше, фішка в тому, що Аравінд каже, що рекрутерів замінять, але, пане Аравінд, для того, щоб рекрутерів замінили, треба, щоб лідерство компанії захотіло вивчити, як твій комет працює, і замінити тих рекрутерів. Тому що, ну, дійсно, можливість, по суті, є. Особливо можливість замінити тих рекрутерів, які не займаються рекрутингом, а пишуть в LinkedIn, як треба наймати людей.
Суб'єктивні новини.
Слухай, сьогодні не буду просити лайк. Я просто хочу розказати, що ви, можливо, пам'ятаєте, я колись розказував, що я роблю курс по інженерному менеджменту. І ось курс нарешті вийшов. Його можна подивитися на сайті моєї компанії SoNerdy, so nerdy точка me. Там є декілька пакетів, є безкоштовний пакет, по якому ви можете спробувати, що таке курс по інженерному менеджменту. Там декілька лекцій, вони доступні для того, щоб ви зрозуміли, яким чином я викладаю, як подається інформація і так далі. І є два пакети. Один – це просто доступ до курсу, а інший – це доступ до курсу з ком'юніті. Ком'юніті – це окремий продукт, в якому інженерні менеджери або люди, які зацікавлені в ай ті, можуть спілкуватися, запитувати один в одного питання і так далі. Також туди входять наші стріми раз на два тижні, де люди будуть планувати якісь завдання по інженерному менеджменту, і ми будемо їх розбирати. Це можуть бути кейси і так далі. Взагалі в ком'юніті дуже багато планів. Там будуть і запрошені гості, і Ask Me Anything, і додаткові там подкасти, відеоматеріали. Коротше,
Все є, що треба.
плюс доступ до наступних продуктів, які ми будемо випускати. А також розсилка, яка називається So Nerdy Planet, з технологічними новинками, якимись блогпостами про engineering management, моїми рекомендаціями про книжки і таке інше. Тому заходь на So Nerdy Me і доєднуйся до нашого ком'юніті по інженерному менеджменту. Коротше, пройшла математична олімпіада. Вона називається International Mathematics Olympiad, щось таке. І там були представлені дві компанії – Google і OpenAI. В минулому році компанія Google зі своїм DeepMind також приймала участь. Але вона приймала так називаємий informal way. Informal way – це коли є людина, яка читає задачу і переводить цю задачу для машини, для того, щоб вона зрозуміла цю задачу і спробувала вирішити. Таким чином, компанія Google в минулому році отримала Срібну медаль. В цьому році компанія Google і компанія OpenAI приймали участь вже в формальному режимі. Це коли задачі, які видаються матлетам, та матлети – це математичні атлети, щоб ви просто знали, що є такий термін. Та задачі, які видаються матлетам, вони в такому ж самому форматі видаються штучному інтелекту. І ось організація, яка проводить цю олімпіаду, зв'язалася з цими компаніями. Google сказав: та давай, ми вже підемо. А компанія OpenAI сказала: чекайте, ми ще перевіримо. Вони взяли, найняли трьох колишніх матлетів і сказали: давай, перевіряй, чи готові, чи не готові. Вони перевірили і вийшло, що готові. Коротше, в результаті компанія OpenAI і компанія Google отримали золоті медалі. Я, якщо чесно, не матлет, я не дуже зрозумів, чи люди також отримали золоті медалі, чи вони виступили краще, ніж шкіряні мішки. Але в результаті, пам'ятаєте, ми там дуже переживали, що математичні моделі не дуже окей в математиці, але от якісь олімпіадні задачки ці моделі вже починають вирішувати. І починають вирішувати на найвищому рівні, отримують золоті медалі, і мені здається, вони вирішили п'ять-шість задачок. Що я так розумію, дуже крутий результат. Так що штучний інтелект, поки шкіряні мішки з тебе ржали, що ти, господи, ти не можеш два плюс два скласти, через рік цей клятий штучний інтелект починає вигравати математичні олімпіади. А пам'ятаєте ці пости? За кожний запит в ChatGPT ми витрачаємо пів літра води, яку б міг пити я зранку після вечірки. Ви колись задумувались, наскільки ChatGPT вообще став частиною нашого життя? Я все більше і більше бачу людей, які використовують ChatGPT вообще в будь-якому випадку. Я постійно його використовую, я його використовую як там терапевта, я його використовую як допом... як е, люд... Блін, ну я вже його називаю людина, вибачайте, як персонажа, з яким можна взаємодіяти, коли я роблю якісь дослідження, коли я щось планую, коли мені треба щось там документ почати писати, з брейншторм, вообще, ну коротше, це мій братюня. Але дуже багато людей використовують ChatGPT в звичайних справах. До прикладу, подивитися, скільки калорій в продукті, е, яким чином відмити, я не знаю, какашки дитини чи ще якусь штуку. Я бачив, як люди, знову ж таки, використовували ChatGPT для того, щоб запитати в нього дорогу е, до якогось там магазину в величезному молі. От ти приходиш в мол, ти хочеш піти в магазин і просто запитуєш ChatGPT, і він дає тобі напрямок, і він на диво дуже класно дає цей напрямок, і ти навіть не знаєш, яким чином це пошукати в Гуглі, тому що Google видає тобі той дебільний Google Places, і якщо це всередині якогось величезного супермаркету, то хрен ти знайдеш цю штуку. А ChatGPT якимось чином цю інформацію видирає і каже, де її знайти. І це працює. Є вже навіть е, дієслово Прочатити — це значить перевірити це з допомогою ChatGPT чи, ну, я не знаю, мені здається, ChatGPT все ж таки найпопулярніший. Люди відсилають ChatGPT два з половиною мільярди запитів на день. На початку цього року ця цифра була тільки один мільярд запитів на день. Зараз це вже два з половиною мільярди. Що буде до кінця року, не зрозуміло. Але хочете ви цього чи не хочете, треба вже визнати. ChatGPT і такі ж самі продукти стали вже невід'ємною частиною нашого життя. Я б навіть сказав, невід'ємною частиною життя людства, тому що, ну, це настільки класна можливість отримати інформацію, що, ну, просто гріх її не скористатися. Тому, як я і кажу вам постійно, нам треба очікувати те, що ChatGPT і любі ці ей ай-тули будуть з'являтися взагалі всюди, ну от реально всюди. Я більш за все очікую нормального браузера з ей ай. Я розумію, що в Perplexity є Comet, але наразі я не готовий платити ще додаткові двісті баксів в місяць за такий браузер. Хоча, хоча я і двісті баксів за ChatGPT був не готовий платити, а, а зараз що? Нова реальність.
Суб'єктивні новини.
Людоньки, давно не клянчив гроші, але війна не спиняється, і зрозуміло, що, ну, новини взагалі не радують, але людям на фронті також дуже-дуже важко, і тому ми і далі збираємо з силами безпілотних систем. Наразі ми збираємо на три детектори дрони «Чуйка три точка нуль». Воно в сумі буде коштувати близько вісімдесят тисяч гривень. От наша баночка, ми з вами вже багато разів допомагали силам безпілотних систем, тому якщо у вас є лишня гривня, ми будемо дуже і дуже вдячні за кожен ваш донат. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. З іншої сторони, дослідники з таких компаній, як Anthropic, OpenAI і так далі, призивають вчених і людей, які розробляють штучний інтелект, більш детально переглядатися до так називаємого Chain of Thought. Chain of Thought – це коли штучний інтелект пояснює людям, яким чином він думає. Якщо ви використовували reasoning модель, ви могли бачити, що коли ви йому щось написали, в нього є там така штука thinking, і ти можеш її розвернути, і він якось обдумує, яким чином ти задав йому запит, і а, яким чином він приходить до відповіді. І наразі ці вчені, вони звертаються до ком'юніті в тому плані, що дивіться, моделі штучного інтелекту стають все складніші. І якщо ми упустимо розвиток того ж самого Chain of Thought, де модель розказує, яким чином вона прийшла до цієї відповіді, ми зможемо перестати розуміти, чому математичні моделі приймають те чи інше рішення. Ми зараз це не особливо розуміємо, бо дуже багато всього відбувається. Але якщо ми не будемо звертати увагу на розвиток Chain of Thought, по суті, це логування моделлю те, яким чином вона думає, і цю штуку треба розвивати трошечки окремо, тому що в якийсь момент ми перестанемо розуміти і почнемо просто вірити математичним моделям. І я розумію, що дев'яносто дев'ять точка п'ять відсотків людей просто вірять ел ел ем-кам, ChatGPT, всім цим от штучним інтелектом. Але є деякі люди, які все ж таки розбираються, яким чином модель доходить до того чи іншого висновку.
До речі, пам'ятаєте компанію Neuralink? Та вони вже, мені здається, дев'ять пацієнтів, в них вже з цим Neuralink всі удачно. Останніх двох пацієнтів вони взагалі операцію зробили двом пацієнтам за один день, і всі довольні, всі щасливі, і можуть зараз за допомогою сили думки використовувати комп'ютер. Ну, круто, круто, правда. Але тут почали розгрібати, що ж таке Neuralink, і вийшло, що Ілон Маск зареєстрував цю компанію як компанія, в якої немає переваги. Це компанії, які вимагають від держави додаткові субсидії на те, що вони працювали, тому що вони працюють ніби в ринку, який е, несправедливий до них. Та компанія, яка зараз коштує мільярди доларів, а вимагає додаткові субсидії для того, щоб вставляти більше чіпів, а в наш мозок. Ну і остання новина. Маю... Я, я дуже рідко кажу респект Гуглу. Це несправедливо, насправді, тому що а, в них дуже класний Gemini два з половиною, Gemini Code дуже крута штука. Оці от всі речі. Але мені дуже подобається, яким чином Google бореться з ліками. Ось-ось має вийти новий телефон Pixel десять. Pixel десять, ну, ну, ну телефони від Google. Вони класні Android-телефони, які дуже погано виглядають. Ну, вибачайте, моя суб'єктивна точка зору. Але телефони непогані. І ось що, як завжди, вийшов лік. А, тобто фотографії нового телефона просочились в інтернет, чи то з фабрик, чи то від якогось працівника. Коротше, ці фотографії в інтернеті, якщо ви пошукаєте Pixel десять, ви зможете їх побачити. І компанії мають якось на це відповідати. Що зробив Google? Вони просто показали телефон. Так, вони просто сказали: от, ребята, от Pixel десять, от телефон, через пару тижнів ми його офіційно зарелізимо. А з ліками робіть все, що хочете. З того, що ми можемо побачити, в Pixel з'явилась третя камера. Тут я невеликий експерт, тому що в мене один раз колись давним-давно був Pixel десять. Я не слідкував за лінійкою цих телефонів. Все, що я знаю, я просто прочитав. Кажуть, що в нього буде третя камера, що я можу зробити висновок, що третьої камери раніше в Pixel не було. А також буде модель з приставкою Pro, Pixel десять Pro. Коротше, всі телефони якось стають все однаковішими і однаковішими. Але Google молодець. Були ліки, показали телефон.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі робіть, що хочете. Головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.